Як захистити те, що залишилося від України, і не дати Путіну відновити війну навіть через кілька років? Таке непросте запитання ставить перед читачами видання New York Times. Якщо угода буде досягнута, швидше за все Трамп перекладе на Європу відповідальність за безпеку України, вважають аналітики. Чи вистачить Європі задля цього можливостей та сил? Докладніше далі. За відсутності членства України у НАТО, а Київ навряд чи буде прийнято до Альянсу, наголошує видання New York Times, ідея розміщення великої кількості європейських військ із країн блоку здається безрозсудною багатьом високопосадовцям та аналітикам. Без чіткої участі США в такій операції з американським повітряним прикриттям, протиповітряною обороною і розвідкою європейські війська опиняться під серйозною загрозою з боку Росії. Коли президент України Володимир Зеленський говорив про гарантії безпеки від союзників Києва, він називав цифру двісті тисяч іноземних військових на території України. Але це майже втричі перевищує чисельність всієї британської армії, нагадує видання. Навіть більш скромна кількість європейських солдатів, наприклад, сорок тисяч, була б складною метою для Євросоюзу з його повільним економічним зростанням, нестачею військ та необхідністю збільшувати військові витрати для власного захисту. І навіть цього, швидше за все, буде недостатньо для забезпечення реального стримування Росії. Загалом мало ймовірно, що Москва погодиться на розгортання сил НАТО в Україні в будь-якому випадку, навіть якщо вони будуть там нібито для тренування українських солдатів. Міністерство закордонних справ Росії вже заявило, що війська НАТО в Україні призвели б до ескалації ситуації. Миротворці покликані зміцнювати узгоджене припинення вогню і роз'єднувати воюючі сторони, мають легке озброєння для самооборони і часто містять війська з багатьох країн, як правило, під егідою Організації Об'єднаних Націй. Але з огляду на те, що лінія зіткнення в Україні становить близько тисячі трьохсот кілометрів або понад вісімсот миль, знадобиться величезна кількість миротворців. Тому сили стримування мають бути дуже великими і добре оснащеними, і потребуватимуть до ста п'ятдесяти тисяч добре екіпірованих військовослужбовців, а також значних витрат на протиповітряну оборону, розвідку і озброєння. Тому для Європи найкращою відповіддю на найближче майбутнє після потенційного припинення вогню може бути надання українським військовим достатньої кількості озброєння, ресурсів та підготовки. Втім, таке зобов'язання має бути довгостроковим, але спочатку Україна має зупинити повільне просування Росії на Сході, а Путіна треба переконати припинити війну, незважаючи на подальші втрати на полі бою та економічний тиск. Це стане одним з головних випробувань для Трампа, якщо він справді прагне успіху в припиненні війни, як він обіцяє це зробити. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.